Четверта година вечора, а я тут трішечки шаманю. Прилетів з роботи, світла немає, на вулиці починає капати дощ, а в мене величезна купа роботи. Шукаю скарби. Не знаю, як я зі своїми скарбами. Лопату вже поламав. Корінців у цієї зарази дерези прекрасної величезні. Знайшов, пішов рукавиці якісь. Одні єдині були. І ось тут розкопую скарби до пів метра коріняки ось такі. Понятно, що воно буде лізти зі всіх сторін. Мені там писали в коментарях, що воно лізе як зараза. Скільки ти його не корчуй, скільки ти його не виривай. Якщо воно має такі коріняки, то їх треба і розкопувати глибоко. Ну, тут такий невеличкий кусочок я вже встиг розкопати. І трішечки навідкидав, трішечки виніс, трішечки тут залишив. Може комусь треба на розсаду. Свіженьке копаю, зараз ідуть дощі. Кому треба, звертайтеся, дивіться, які гарні кущі з гарними корінцями. Ось така. Є менші, є більші. Ціна залежить від розміру куща. Кому треба, дереза, вона в мене незвичайна, вона в мене сортова, так що кому треба, звертайтеся. Накопаю під ваше, під ваше замовлення. Скільки треба, стільки накопаю. Можу навіть залишити і накопати вам в день відправки. Тут ще, ще небагато є, так що кому треба, звертайтеся. Ось в мене помічниця є, мій Скрудж Макдак. Кури не мають тями в голові, як сюди залізти до мене, а качка моя тут як тут. Що вона робить? Вона черв'яки їсть, ходить за мною. Всі вже порозходилися, йдуть сідати на свої місця, а качка моя ходить і шукає черв'ячки. Ми тут з нею мітки робимо. Будемо садити дерева. Вона там ходить, удобряє землю, розпушує, щоб все було нормально. Так, а щоб все ще було нормально, я вже тут випиляв половину дерев. Мені писали в коментарях, що не треба цього робити, бо буде літо, буде спека. Включилася вспишка. Буде літо, буде спека і не буде птиця де ховатися. За хатою отут, напевно, птиці, скоріш за все, не буде. Чому? Тому що тут я зроблю собі, ось тут це сто відсотків буде городик. Ось тут грядочки.
Я вже тут трохи дерев вирізав. Ось спиляв абрикос. Вона всередині, до речі, була трухлява. І вони всі мають грибкове таке захворювання. Ними ж тут ніхто не займався. Їх потрібно випиляти, оці дерева. Ось іще одна стоїть красуня. Тут починали вже довбати. Оце без мене воно вже було зрубане, чи зрізане, чи спиляне, ось воно валяється. Воно вже струхлявіло, ось ці гілки малі. Вони вже зогнили, їх також треба винести. Ну і тут вже небагато залишилось. Тут залишилось мені зрізати ще ось цю абрикосу, дорізати і зачистити ось цю бузину. І там шовковиця дика. Витягнути ось це, розпиляти. Фу, не знаю, коли я це встигну. І що в нас тут далі? Далі у нас іде якась сливка, ось ця дичка. Та сама бутилка з-під пива. Ось тут кущ бузини. І ось тут ще є деякі сливки. Ну, до них я поки добиратися не буду. Вони, напевно, ось там і залишаться. Стосовно ось цієї величезної груші, що я казав, що її, напевно, треба спиляти. Не факт, що її хтось спиляє, бо я вже сьогодні дізнавався, по-перше, це дуже дорого коштує. Щоб спиляти ось цю грушу, потрібно в районі трьох тисяч гривень. Це трішечки забагато. З моїми фінансами виділити три тисячі, то це взагалі віддати всі гроші. Тому грушка поки що буде рости. А ось це я своїми силами постараюся вичистити ось тут. Чому? Тому що я тут хочу посадити деревцята. Я думав деревцята садити ось так вздовж, де в мене там птиця, ну так не вийде. Чому? Тому що гуси це ще та зараза, і вони всі деревцята знищать. Вони будуть їх гризти, довбати до тієї пори, поки вони його не бабахнуть до, до кінця. А ось тут можна буде дати сіточку, ось так відгородитися. Птиця буде там, а тут в мене буде собі така, така красива діляночка, з якою можна буде працювати. Можна буде гарбузи якісь посадити, щоб воно тут все заплило. І ще буде гарний урожай гарбузів. Тут за хатою буде тіньочок. Тут з цієї сторони також деревця, можна, забор стоїть, можна посадити якісь деревцята, можна персики посадити, вони тут мерзнути не будуть, бо тут буде затишок. Ну, це вже буде з часом. Зараз потрібно ось це все висунути, докопати дерезу і висунути ось це, розпиляти десь туди аж в самий кінець далеко, щоб його не було ні видно, ні чутно. Так що ось таким займаємось. Зі, з моїм Скрудж Макдаком. Знайшов сьогодні її гніздо.
Ну, поки я туди не можу залізти, щоб вам його показати, те гніздо, бо там ще треба багато прибирати. Я ж казав, що вона буде нестися. І на Новий рік ще каченята будуть або на Різдво. Так вона і робить. Красунька. Так що ось такі справи. Поки ще не дуже стемніло, пішли ми далі копати. Бо ще роботи, мама мія. То вже якісь мошки літають, чи то вже вони по мені літають, чи що, я вже не знаю. Я мокрий тут, що з мене капає. Може, то вони до мене прилетіли, ті мошки. Так. Траншеї тут покопав такі, що я не знаю, як я завтра маю тут його зарівняти і привести цю ділянку в порядок. Так, накопана ціла куча. Щось мені мій телефон не хоче нормально знімати. А ну показую, що тут. Що тут робиться. Накопана куча. Розкопані ось такі траншеї. Ну, все я не встиг тут його докопати. Ще є декілька кущів. Самого такого паскудного. Так, де мій завхоз? Іди сюди. Качка пішла на своє гніздо. Ти чого нічого не робиш? Ти береш приклад своєї подружки, да? Вона тебе хорошо навчила. Вона навчила ніц не робити. Їсти, пити і спати. А ще в нас є така теж подружка, ну то моя подружка, дуже хороша, яка балує мені кота і собаку. Вона їм привозить гостинці дорогущі у вигляді корму. То Вова передавав котеняті їсти. Я думаю, чому воно росте так, як на дрожжах. Воно жре дорогущий корм, п'є водичку, їсть сирок, яйця і росте, як танк. Воно скоро буде кицька більше, як пес, да, каштан? Ну, тепер і каштанчик має корм. Дешевенький корм він не хотів їсти, а цей корм він їсть з величезним задоволенням. Так що каштанчик і карамелька стали улюбленцями моїх глядачів. Скоро перейдемо на канал, буде називатися Каштанчика подвір'я, а не Ромашкове подвір'я, да, каштанчик? Але ще якби воно щось мені тут помагало. Іди, покажись у всій красі. Що? Ти стидаєшся? Ти не хочеш сьогодні показувати свої очі, да? Мій хороший. Трошки помагаєш. Ну нам ще треба йти висунути оте дерево звідси. Да, кури з качками вже пішли спати. На вулиці ніч темна. В плиті горить. В хаті тепленько, світла немає. Качка пішла спати. Каштанчик тут ходить, мене охороняє. Кофта моя мокне висить, як опудало якесь. Сам злякався, повернувся, дивлюся, хтось стоїть, то кофта висить. Так що ми ось так трудимось. Фух, погнали далі, да, каштан?
Ой, ще комарі кусають. Ти хочеш до хати? Як це ти хочеш до хати? А хто буде на дворі? Хто буде прибирати? А загрібати оце хто буде? Ні, я та- такого не розумію. Що таке? Прибираємо далі. Да, тут ще сміття, ще скільки железяк викопується, бутилок з-під пива желізних. Отих бляшаних. Ти, морда моя шабатя. Шабатя морда. Йдемо далі прибирати. Включаємо фонарь і погнали. Не до хати ми не йдемо, поки аж світло не включить. А світло включать пів десятого вечора. Да? Да, о, гавкати начни. Да, скажи, як тобі погано тут. Ти артист. Ти артист. Я буду тебе брати з собою на репетиції. Ми будемо співати, а ти будеш там підспівувати, да? Будеш біля Василівни сидіти, біля баяна. І будеш там їй помагати. Хороший. Нічого воно вже не видно, правда. Не знаю, що воно це таке. Якийсь кружочок світить. Пара з лиця з губи йде. Фу, не тільки з губи, а з мене також. Весь мокрий, аж капає. Так, тут правильно, напевно, треба навести ракурс. Але уже завтра в день я зніму відео, і ви вже зможете побачити, що я тут начудив. Це задня стіна будинку. Ну, можна зрозуміти, що задню стіну видно, а значить тут уже хащаків немає. Помічник мій пішов до хати грітися. Фух. Дерезу я трішечки там залишилось, не докопав. Зате взявся тут за хатою. За порядки.
І трішечки тут начудив з тими порядками. Але не видно так, щоб показати все. Тому чекайте наступних відеороликів. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Насолоджуйтесь життям, цінуйте кожну хвилинку. Мрійте, надійтесь, кохайте. Не відкладайте нічого на завтра. Будьте щасливими. І нехай життя приносить тільки радісні моменти. Ще раз всім пока і до нових зустрічей.